Катрін, мені підказують, що є на зв'язку Юрій Пойта. Там же ж просто історія в тому, що він включається з Китая, і дуже велика різниця в часі, і у нього не так багато насправді є часу.
Часу.
Це тавтологію, коротше, включив. Пане Юрію, вітаємо. Юрій Пойта, я просто представлю глядачам, керівник секції Азіатсько-Тихоокеанського регіону Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Говорили ми вчора, але ви знаєте, ми такі, ми прості люди-журналісти, нам з України не дуже зрозуміла оця ситуація з запусків, я не знаю, аеростатів, там, балонів, називайте їх як хочете. Ну, коротше, всякими штуками, які розвідують якісь секрети в інших державах. Що це за історія? Наскільки, ну, з того, що я, скажімо так, нагуглив, да, як проста людина, я знаю, що це відбувалося не вперше. От можете, ми вчора про це трошки поговорили, але тепер от експертна думка ваша, що це було і для чого це Китаю, і як це впливає на китайсько-американські стосунки, тому що, ну, вже зрозуміло, що залишилося дві, ну, якби у нас була типу друга армія світу, а тепер вона 200-та, і залишилося дві потуги і економічні, і військові, давайте будемо тут уже серйозно говорити. От, будь ласка, ваш коментар, для чого Китай це робить?
Доброго дня, дякую за можливість взяти участь в цій дискусії. Насправді, ви абсолютно вірно відмітили, що це Китай здійснює не перший раз. За різними даними, вже близько 20 таких повітряних куль, які обладнані засобами, ймовірно, засобами радіо, оптичного спостереження, в тому числі, які можуть бути використані, і, скоріше за все, це використовується не тільки з цивільною, а і з військовою метою, тому цивільне, скажімо так, цивільне застосування – це є таке собі прикриття, такий зонтичне таке пояснення для Китайської Народної Республіки. Це демонструє, по-перше, те, що ніякої розрядки, як ми інколи можемо прочитати в засобах масової інформації, розрядки відносин між США та Китаєм насправді немає. Сторони демонструють, що готовність до діалогу, демонструють, скажімо так, таку конструктивну позицію, миролюбиву позицію, але це насправді є лише демонстрація, сторони готуються до дуже серйозного протистояння, це ми бачимо і в нормативно-правовій базі обох країн. В принципі, для США Китай стає і вже став довгостроковим таким стратегічним викликом.
дуже серйозним, і США готуються до цих всіх подій. І так само Китайська Народна Республіка готується, вона дуже інтенсивно посилює свій військовий потенціал, бойовий потенціал, що стосується народно-визвольної армії Китаю, що стосується в основному захоплення узбереж островів, в тому числі Тайваню і так далі. Тому запуск цього зонду – це є одним із елементів такої собі тактики Китаю. Її тут називають, в цьому регіоні її називають тактикою нарізання салямі або операцію сірих зон, коли Китай намагається проводити якісь заходи, але не переходячи червоні лінії, які могли би інтерпретувати ті або інші дії як початок військового конфлікту, які могли би призвести до ескалації. Китай проводить розвідувальні дії по відношенню США стосовно стратегічних об'єктів, в тому числі як з метою визначення особливостей діяльності цих стратегічних об'єктів, так і можливості для їх подальшого ураження ракетними засобами. Тому наразі ми спостерігаємо продовження такої стратегічної конкуренції між США та Китаєм. Поки що сторони не готові і намагаються не здійснювати заходів, які могли би значно погіршити відносини або призвести до ескалації, але, скажімо так, потенційно сторони готуються до того, що ця стратегічна конкуренція в майбутньому дуже ймовірно переросте в кризу, в дуже серйозну кризу, в тому числі з використанням військової сили.